Data Science – це міждисциплінарна галузь, що поєднує математичні методи, статистику, алгоритми машинного навчання та програмування для роботи з великими обсягами даних. Основна мета – отримання нових знань і закономірностей з даних та застосування їх для прийняття рішень. Використання Data Science охоплює практично всі сфери: у медицині для діагностики захворювань та розробки персоналізованих методів лікування, у фінансах для прогнозування ризиків, виявлення шахрайства та оптимізації інвестиційних стратегій, у бізнесі для аналізу клієнтської поведінки, підвищення ефективності маркетингу й автоматизації процесів, у промисловості для предиктивного обслуговування обладнання та оптимізації виробництва. Також в IT для створення систем рекомендацій, розпізнання зображень і мови, розвитку штучного інтелекту. Data Science є ключовим інструментом у сучасній цифровій економіці, адже дозволяє перетворювати сирі дані.